Штани зимові тактичні у кольорі український піксель, виконані із матеріалу в народі відомого як ХБ, міцний, надійний. Трішки детальніше про них. На м'яких підтяжках. Також в поясі можна стягувати ці штани з допомогою резинки на двох гудзиках. Всередині м'який фліс, рівень утеплення 2. Виконані максимально наближено до військового ТУ, мають посилені канти на кишенях і в місцях, де можуть протиратися, також є посилення. Одна частина і внизу. Внизу також мають стяжку на резинці і кишеню під наколінник. Мають 4 кишені, дві нашивочні бокові і дві внутрішні. Такі штани є у всіх розмірах від бренду SYLA.